Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами, і сьогодні ми будемо говорити вже по вісімнадцятій неділі після Зелених свят, неділі, з якої починається читання Євангелія в храмах на літургії від Луки, так зване Лукіне читання. І е, я би хотів, щоб ви зрозуміли е, те, що от, е, я вже повторююся, може, декілька разів, але я до тих, що перший раз е, слухає, що от Євангеліє в церкві при богослужіннях на протязі року, року прочитується повністю. І е, я не буду забирати так багато вашого часу, я хочу зачитати недільне Євангеліє, а потім ми поговоримо по самій темі Євангелія. Отже, п'ятий розділ, перший одинадцятий вірш. Одного разу, коли нарід тиснувся до нього, щоб слухати слів Божих, а він стояв біля озера Генісарецького, і побачив він два човни, що стояли на озері, і рибалки, вийшовши з них, промивали сіті. Увійшовши в один з човнів, який належав Сімонові, він просив його відплисти трохи від берега і, сівши, повчав народ із човна. А коли закінчив учити, сказав Сімонові: відпливи на глибину, закинь сітки свої для лову. Сімон сказав йому у відповідь: наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не піймали, але за словом твоїм закину сіть. Зробивши це, вони піймали дуже багато риби, аж проривалася сіть у них. І дали знак товаришам з другого човна, щоби прийшли допомогти їм. І прийшли, і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши це, Сімон Петро припав до колін Ісуса і сказав: Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний. Бо жах охопив його і всі, що були з ним, від того лову риби, яку вони наловили. Також і Яків та Йоанн, син, Йоанна, синів Зеведею, які були товаришами Сімона, і сказав Ісус Сімонові: не бійся, віднині будеш ловцем людей. І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним. Оце Євангеліє е, неділі вісімнадцятої після Зелених свят.
Євангеліє, яке розповідає нам про подію на березі Генесарецького озера, в середовищі рибалок-професіоналів, які е, мали велику таку нагоду побачити наставника, учителя, про якого вже слава розійшлася по всіх околицях озера цього і по всій Юдеї. Я сказав, що от, професіонали, так, Сімон – це професійний рибалка. І якщо сьогодні вам прийдеться бути на святій землі, то ви також, коли відвідаєте Генесарецьке озеро, ви зустрінетеся з тим же самим промислом, який був дві тисячі років тому назад. От що мене вразило, коли ми були на березі Генесарецького озера вночі, а ми ночували в такому відділенні монастиря жіночого, де знаходиться джерело мінеральної води і малі келії для монахів. Значить, те, що вночі все озеро світилося ліхтарями. Ми записалися тих двох монашок, що це означає. Вони сказали, от так з дня в день, з року в рік, з покоління в покоління професійні рибалки виходять на свою, на свій промисел кожної ночі для того, щоб зловити рибу, і риба так і називається, риба святого апостола Петра, і це є їх хліб насущний. Але е, мову я сьогодні хочу провести не по цьому. Звичайно, що м- це, знаєте, захоплююче видовище, і ти повертаєшся в той віртуальний якби, світ з реального, от уявляєш собі цей берег, уявляєш Ісуса Христа, уявляєш натовп народу біля нього і тих рибалок, які з захопленням, з щасливими очима спозирають на Ісуса, коли почули від Нього слова «Ідіть за мною, і я вас зроблю ловцями людей». Але цьому передувало, як розповідає евангеліст Лука, от подія, яка зворухнула серця цих простих людей, і як, як серця яких наповнилися оцією великою радістю, радістю, яке ми називаємо щастям.
От що, дійсно, наскільки вони відчули себе щасливими, наскільки це щастя торкнулося глибин їхньої душі, що вони по, по поклику Христа залишили свою справу, свої домівки і послідували за, за ним. От тут євангеліст якраз акцентує, що в цьому місці і в цьому часі був покликаний на апостольське служіння Сімон і брати Зеведеєві, які були спільниками в його е, праці, в його професійній діяльності, можна так навіть і сказати. І от е, наскільки оцей емоційний всплеск е, торкнувся їх серцевини, що вони всю дальше, подальше своє життя присвятили тій справі, до якої покликав їх Христос. Розумієте, от е, часто ми цього м- не можемо відчути, зрозуміти, усвідомити, от як ми можемо от взяти сьогодні і сказати, я залишаю все і йду за Христом. Я йду служити Богові. Чи е, зможемо ми знайти таку велику силу у собі, яка би могла е, перемогти оце приземне притяжіння, яке ми називаємо обов'язком і способом життя, а е, перемінивши його, віддати себе е, служінню Богові в різних напрямах. Не треба говорити про те, що я піду в монастир тільки, я піду, е, стану подвижником в пустині, тому що це одна із тих напрямів служіння Богові, але можна піти і по іншим шляхах служіння ближньому, і в престарілий дім обслуговувати тих немічних людей, і, і так далі. Я не буду уточнювати це, я думаю, що кожен із вас може подумати і знайти для себе те поле діяльності, на яке не, нас не вистачає сили волі. Ми його якось торкаємося, але поверхово.
А от віддати себе всеціло цій справі, звичайно, що е, тримає нас той е, обтяжуючий вантаж, який ми, я повторюсь, називаємо обов'язком. Перед е, сім'єю, перед е, дружиною, перед е, справою, яку ми займаємось, займаємося і так далі, тому подібне. От наскільки треба відчути у собі щастя, бути покликаним на це служіння, щоби е, так обірвати між минулим і всеціло віддати себе майбутньому. Яка сила волі? І тоді постає питання, а що таке щастя? От ми часто вживаємо це слово в різних е, таких е, ситуаціях, е, в різних, можна сказати, е, дискусіях е, і часто в банальному такому розумінні. Але що таке щастя? Ви знаєте, для того, щоб більш детально зрозуміти його і, і пояснити його, я все ж таки вдамся до одної притчі про е, філософа Сократа. Я думаю, що не потрібно пояснювати, хто він і коли він жив. Це ім'я на устах багатьох і знане багатьма нами. Отже, Сократ в своїй філософській діяльності, звертаючись до людей, запитався їх, що найголовніше в житті. І почали кожен висловлювати свою думку. Один каже, от саме найголовніше – це здоров'я. Другий каже, от саме, на мою думку, це найголовне – мати гарну вроду і мати успіх в жінок. А третій каже, ну, а на мою думку, це мати гроші, авторитет в суспільстві, і це саме найважливіше. От після цього е, запитали Сократа, а що ви вважаєте за, ща, за важливіше, найголовніше в житті? А він каже у відповідь – щастя. Як ви думаєте, чи неодмінно здорова людина буде щасливою в житті? Поставить питання Сократ до своїх слухачів. І слухачі відповіли, звичайно, що ні. А чи чоловік гарний, і який користується успіхом у жінок, він все щасливий? Йому теж відповіли, звичайно, що ні.
А чоловік, який багатий і сановитий, завжди теж щасливий в житті? Ну, йому відповіли, ну, звичайно, що ні. Часто це такі люди, люди бувають самотніми. От тоді таким чином, підсумовує Сократ, ми усі визнали одностайно, що щастя є найвищим благом, і до нього слід прагнути, як до найважливішої, або до найважливішого у цьому житті. І так, тепер давайте подивимося, як саме тлумачить тлумачний словник слово щастя. Щастя – стан цілковитого задовільнення життям, відчуття глибокого задоволення і безмежної радості. От що таке щастя. І в більшості людина є щасливою тоді, коли вона відчуває себе в своїй, я би сказав, в своїй діяльності, тобто в тій діяльності, яка приносить їй саме найбільше задоволення. Вона може бути небагатою, вона може бути некрасивою, вона може не бути всіма поважаною, але вона виконує свою справу, і ця справа приносить радість її і задоволення. От часто ми тут якраз і е, спотикаємося на цьому. Бо е, бути щасливим – це перш за все віднайти самого себе. Віднайти наскільки, щоби життя приносило задовільнення, щоби я дійсно е, міг реалізувати свої задатки в тому, до чого я покликаний. Це особистий стан. Але є стан, в якому, можна сказати, стан діяльності у такому вимірі, де щастя <coughs> полягає в тому, щоб його не тільки осягнути самому, але приносити іншим. Тобто робити щасливими кого-небудь, або тих, хто живе поряд з тобою.
От тут якраз і відбивається сутність цих людей, які були покликані Христом на служіння правді Божій. Тому що в цьому служінні відбивається якраз їхня діяльність приносити щастя або робити щасливими інших. Чим? Тим, щоб відкрити перед ними ту істину, до якої прагне людський, люд, прагне людська свідомість, усвідомлюючи, пізнаючи сутність свого буття на цій землі, відкриваючи перед людиною самий зміст буття. І тому, коли ми зараз вже повертаємося до праць апостола Петра, простого рибака, на якому спочила благодать Духа Святого, то ми бачимо, наскільки ця благодать виливається в його словах на писаному тексті, в його листів. І скільки людей, пізнаючи цю істину, стараються, і ця істина допомагає їм віднайти самих себе, віднайти своє покликання, тобто зробити себе щасливими. Так же само і діяльність інших апостолів, тим більше апостола Павла, оцього, я би сказав, велета Духа, який, Божого, який пояс... через пояснення, як будівничий, виводить стіни храму душі людської, де дійсно людська душа, знаходячи себе, пізнає зміст свого життя, робиться, можна сказати, здатною відчути свою щасливість. Тому що пізнання Бога – це перш за все передує пізнанню самого себе. Коли я пізнав самого себе, коли я зрозумів істини цього світу, в тій мірі, які вони стосуються мене, і, і я від, через них відкрив і для себе Бога, як Творця у всьому, що окружує мене.
І вже ті негаразди матеріальні чи соціальні, чи інші, вони не торкаються мене глибоко. Вони не заполонюють мою серцевину. Вони не роблять мене рабом своїм. Я вільний, я належу Богові, я служу Богові, я вірю в Бога, Бог поряд зі мною. Згадайте, от є така книжка під назвою «Сповідь сповідника», де монах описує своє перебування в лагерах ГУЛАГу. Для одних це була трагедія, для других це був дім, в якому вони проводили час від часу і знаходили себе там. А для нього це було чимось тим, що випробовувало його на міцність. Він радів з того. Коли одні проливали гіркі сльози за минулим, а інші, насаджуючи свій порядок там і, і говорили, що тюрма мать родная, то для нього це було велике щастя терпіти за правду Христову. І от там такий епізод, де один із, я говорю прямовою мовою, паханів не подобався тюремним властям, і його запроторили в карцер на п'ятнадцять діб. І там же опинився монах, який за те тільки опинився, що він молився, і його застали стоячим на молитві, за це його просто наказали карцером. Але карцер, де на дворі сорок і більше, а в карцері половину менше холоду, це ставало місцем, по суті діла, такої повільної смерті. І, і хоч раніше ця людина цьому монахові часто дошкуляла, побачивши, що він стоїть і молиться, ти знов шаманиш. І, і принизувала всіляко. Опинившись в цій ситуації удвох, монах все ж таки простягнув руку помочі. Він не міг дивитися на те, як страдає, і тим більше е, Приходить до фатального кінця життя цієї людини. Він той, хто пізнав щастя в Бозі, він не може ніколи не робити, не творити його в ім'я ближнього. І він каже: ставай біля мене, інакше ти тут загинеш. І почав молитися разом з ним. Вчив його молитися, вчив тої внутрішньої духовної молитви, яка дає можливість людині вистояти в різних її життєвих ситуаціях, навіть найнебезпечніших. І дуже було здивовані е, та тюремне начальство, коли побачили, що після п'ятнадцяти діб з карцеру вийшли здоровими і цей пахан, і монах. І з того часу ця людина перемінилася. А він відповів просто: я пізнав щастя вірити в Бога, завдячуючи тобі. І всеціло оберігав цього монаха в цьому не простому, а надто складному, складному середовищі, в якому він опинився. Отак же само і для нас з вами. От ми повинні відповісти не тільки на те питання, чи ми готові йти за Христом у такий спосіб, коли ми можемо відріктися того, що маємо, і тим, що володіємо. Але наскільки ми можемо зробити себе щасливими в цій ситуації життєвій, в якій ми знаходимося, і тим більше, наскільки ми можемо причинитися своїм життям, діяльністю, поступками, поведінкою для того, щоб зробити щасливими тих, хто поряд з нами живе. От відповісти собі на це питання повинен кожен із нас. Бо як Сократові відповідали, в чому полягає щастя в земному вимірі, в тілесному, фізичному вимірі, от так само і ми відповідаємо, в чому наше щастя, в новій машині, в новій хаті і так далі. Але щастя не в цьому. Це є речі приходящі, які сьогодні є, завтра немає. А от осягнення щастя, як повноти е, е, задоволення життям, відчуття глибокого цього задоволення, е, оце якраз і вміння творити його в ім'я себе і в ім'я ближнього. Знаєте, не так просто. От попробуйте зробити себе щасливим.
зробивши щасливим тих, хто живе поряд з нами. Отоді оце буде і шлях наш ходіння за Христом. Бо шлях, який вибирають ті, хто йде в монастир, хто йде в пустиню, хто йде в інші напрями діяльності своєї в ім'я людини, це, можна сказати, дуже, це шлях для вибраних. А от для нас, які лишаються в цьому суєтному світі, які е, е, витворюють свої сім'ї, ростять своїх дітей, е, витворюють благо суспільства, е, невже для нас шлях до щастя закритий, а, а і так само і до е, раю? Ні. Ми повинні усвідомити, що ми, роблячи себе щасливими, ми, роблячи в той же самий час щасливими той, тих, хто живе поряд з нами, той навколишній світ, який оточує нас. І це якраз наше служіння правді Божій і Богові, і нашій людській безсмертній душі. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу і Боже благословіння на вас всіх. Творіть добро, і добро повернеться до вас добром.